Максимальний джип Grand Cherokee, чорний на чорному, повністю в антихромі, на лінзованій оптиці, є противотуманні фари. Подивіться на ці диски, вони також чорні і неймовірно пасують цьому автомобілю. Дуже високий кліренс, гарна гума Michelin, безключовий доступ, датчики сліпих зон, підігріви дзеркал. Салон у нас шкіряний на електрорегулюваннях. Також шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, з круїз-контролем. Пробігу у нас 80 тисяч кілометрів, є датчики світла та дощу. Під капотом 3.6 бензин. Уявіть тільки, як він їде. Великий екранчик мультимедіа, на якому можна регулювати і клімат, і підігріви сидінь, і музику. Також є утримання в полосі, система старт-стоп, еко-спорт режими, відключення стабілізації, парктронічки. Присутня у нас задня камерка з напрямками руху, що дуже класно при паркуванні такої великої габаритної машини. Також зверху у нас чорна стеля і є люк. Це автомобіль 2020 року і має дуже класний стан салону. Також тут є підлокітник з підстаканниками, є система Isofix, дефлектори повітря і ось такі ніші для ваших речей. Позаду також дуже сучасна оптика, парктроніки, камерка заднього огляду і електропривід кришки багажника. Багажник тут дуже великий, тут посилена музика. Бачите, тут навіть тут динаміки в багажнику є. У нас силіконовий килимочок і під ним запаска і всі інструменти, які потрібні, щоб її замінити. Дуже багато місця тут. А ціна за цю велику машину з пробігом 80 тисяч кілометрів всього 26 тисяч доларів. Хочеш протестувати, приїжджай на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19.